29 грудня 2017 року указом Президента України був створений Другий апеляційний адміністративний суд в апеляційному окрузі, що включає Полтавську, Сумську та Харківську області. Суд розглядає справи на території Другого апеляційного адміністративного округу, до якого входить Полтавський, Сумський, Харківський окружні адміністративні суди та ще 88 місцевих загальних судів. Свою практичну діяльність Другий апеляційний адміністративний суд почав наприкінці 2018 року. З першого дня процесуальної діяльності та до сьогодні було розглянуто понад 77 850 справ і ухвалено більше 337 600 судових рішень, впроваджено чимало інновацій та новітніх технологій електронного судочинства. Однак найважчим та найстрашнішим випробуванням для фахівців апеляційного суду, як і для всього народу нашої батьківщини, став початок російської агресії. Але війна не перешкодила у забезпеченні прав громадян на судовий захист. Апарат суду та суддівський корпус відповідально та з великим ентузіазмом продовжує виконувати свою роботу. Чимало працівників суду взяли до рук зброю для захисту України. Дай Боже, щоб вони повернулися цілими та неушкодженими. Вічна пам'ять і слава всім загиблим у цій війні, хто до останньої миті захищав Україну. Назавжди в серцях колективу суду залишиться наш колега Максим Шушпанов, який віддав своє життя, захищаючи батьківщину, та посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Кожен крок, який ми зараз робимо, спрямований на пришвидшення нашої перемоги. Наше життя тісно пов'язане з війною, зборами, волонтерством, донаціями, підтримкою, допомогою нашим військовим та людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Переконані, що маленьких вчинків не буває. В єдності наша сила. І все ж, незважаючи на війну, керівництво Другого апеляційного адміністративного суду знаходить час та можливості для постійного розвитку та вдосконалення судочинства. Так, в березні 2024 року була проведена міжнародна науково-практична конференція, на якій судді, науковці, експерти обговорили окремі аспекти адміністративного судочинства в умовах воєнного стану. Незважаючи на виклики, які ставить сьогодні перед суспільством війна, судочинство розвивається та продовжує надійно працювати.
Бажаємо усім працівникам адміністративної юстиції впевнено крокувати у майбутнє, мати сили та наснагу для професійної діяльності.